Так, наступна задачка. Було 11. Витратили. Залишилося 7. Ну, давай проговоримо про що. Ну, напевно, у нас що було? 11. Що могло бути? Придумай задачку. Що ми могли витратити? 11 гривень, так? Ми пішли в магазин, мали 11 гривень. Витратили кілька гривень на покупку морозива. Так? Питання. Скільки у нас залишилося? У нас 7. Питання. Що питає? Скільки ми... Читай, де знак питання? Ви...
Витратили.
Ти... Ли. Скільки ми витратили? Якщо витратили, то яка це буде дія? У нас стане менше чи більше грошей?
Менше.
Менше. То що треба робити?
7.
Ні, залишилось, правильно, 7 залишилося. Але якщо ми витрачали, то що ми робили? Як це сказати?
Відняти.
Віднімали, так? Гроші віднімали. Молодець. То скільки 11 відняти 7? Ти перше лічила. Скільки це? Нагадала? 11 відняти 7 ти перше лічила. Скільки?
4.
4. Ти запам'ятаєш? 11 відняти 7. 4. Ну, а тепер давай цю задачку придумаємо. Було невідомо, так?
Невідомо.
Продали 11, залишилося 7.
Продали.
Ну, якщо мова йде про продали, то що ми могли продавати без тобою?
7.
Ягоди, яблучка, огірочки, помідори.
Ягоди.
То, що вирощуємо вдома, так?
Помидори.
Ну, давай помідори. Отже, у нас були помідори.
Помидори.
А скільки ми не знаємо. Але знаємо, що ми продали спочатку 11 кілограмів. Так? І у нас залишилося 7 кілограмів.
7
Кілограмів помідор.
Кілограм. Виняти.
А нам треба знати, скільки у нас було на початку. Було на початку у нас скільки?
Додати.
Додати, правильно, бо все ми що? Повернемо собі в кошик і будемо знати, так? Скільки разів. Ну, давай додамо. 11 додати 7. Скільки у нас це вийде?
То що?
18.
18. Молодець. Тримаємо. Пішли далі. Ось ще у нас така буде зараз задача. Було 11. Продали трошки, подарували ми комусь щось і залишилося 7. Ну, а тепер давай придумаємо задачку. Що ми могли подарувати? Що могла тобі подарувати? Олівчики могла подарувати? Машинки могла подарувати? Чи ляльки? Чи що в тебе є? Багато, щоб ти щось подарувала. Цукерки. Давай цукерки.
Я даваю комусь окритки.
О, листівочки. Ну, добре. Отже, давай складаємо задачку. Кажи, у мене було один листівок.
11 листів.
Я подарувала кілька. Кому ти подарувала кілька? Златі. І в мене залишилося 7 листівочок.
7
Питання в задачі. Яке? Скільки листівок
листівок
по
подавало 20.
Златі? Ну, як ти думаєш, що тут треба робити?
Виняти.
Звичайно. Що від чого? Називай числа. Ні-ні-ні, тут називай числа. Від чого ти будеш віднімати? Називай число.
11.
20 відняти від 11 відняти 7.
Надо 7.
Ти перше лічила, згадуй, скільки буде 11 відняти 7. Ану, згадуй. Ми вже не будемо туди заглядати. Скільки ви?
4.
4! Запам'ятала дитина, молодець. Запам'ятала. Ще одну задачку розв'язуємо і переходимо до другої роботи. Отже, 7 у перший, другий і всього разом.
7.
Ну, давай придумаємо задачку. Ми вже з тобою складали, що на поличках книжки були, а тепер давай тарілочці цукерки, так?
3.
Чи щось інше, чи мандаринки, а ну що би ти, яблучка в тарілочку. Що ти покладеш?
Апельсин.
Апельсин. Прошу. І так, у двох тарілочках було
11.
апельсин.
Син.
В першій тарілочці
Було 7.
апельсин.
Син.
Питання: скільки апельсин у
Син. У.
другій тарілочці? Як ти думаєш, яку дію треба робити? Ти казала, що означає ця дужка?
Скільки усього?
Тобто було. Було. Це що ми? Забрали в одну тарілочку, а тут, як скажемо слово, яке? Яке? Ну? То як ми скажемо, скільки, що? Голосно.
Залишив.
Залишилось, так. То якщо залишилося для другої тарілочки від усіх, що було, то яка дія?
Відняти.
Відняти. 11 відняти 7. Скільки буде? Пригадуй. Ми вже шукали.
4.
4. Запам'яталось? 11 відняти 7 – 4.
4.
Молодець. А 11 плюс 7 ми додавали з тобою? Було?
18.
Супер, молодець.